А наша армія на півдні України рухається швидко і потужно. Про це заявив президент у своєму вечірньому зверненні. Він підтвердив звільнення 8 населених пунктів на Херсонщині. Самі ж військові повідомляють про значно більшу кількість. А Міноборони Росії оприлюднило карту, яка свідчить, що лише за вчорашній день росіяни відступили на Херсонщині на 30 кілометрів.
Ще один блискучий контрнаступ наших військових тепер на півдні країни. Збройні сили женуть окупантів з Херсонщини, звільняючи один за одним населені пункти.
4 жовтня 2022 року. Давидів Брід звільнений від орків. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом.
Повернувся український стяг і у Велику Олександрівку.
У нас історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександровки.
А це наші у Старосіллі.
Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації.
Жителі Херсонщини зустрічають українських військових зі сльозами.
Вітаємо вас! Слава Україні! Все вже всі свої вдома. Все буде добре.
Рашисти тікають і вже традиційно забезпечують нашим військовим російський ленд-ліз.
Такі вон нам подарочки оставляють. Дякуємо.
Офіційно президент підтверджує звільнення від окупантів 8 населених пунктів: Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Мала та Велика Олександрівка і Давидів Брід. Але запевняє, далі буде більше, бо ЗСУ наступають швидко і потужно.
Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі.
Херсонський гауляйтер Кирило Стремоусов новий жест доброї волі росіян прокоментував так.
Паники никакой нет. Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Тим часом Міноборони Росії під час брифінгу показало карту, яка свідчить про відступ російських військ на Херсонщині майже на 30 кілометрів лише за один вчорашній день.
Побачимось, гарного всім дня. Так, все буде Україна.
Христина Гавриш, Факти, ICTV, Єдині новини.